Ми з вами неодноразово цього сезону говорили про важливість та актуальність шарфіків та хустинок в осінньо-зимовому гардеробі. Бачите, я навіть сьогодні для відео вдягла свій одненький, який я зв'язала, і це якесь непорозуміння. Я вирішила, що треба в'язати більше. Якщо ви, як і я, ще не в'яжете шарфики, то сподіваюся, що це відео стане для вас натхненням та мотивацією, бо я тут для вас підібрала більше 100 безкоштовних описів на різноманітні хустинки та шарфики. А щоб дати вам ще більше натхнення та мотивації, хочу вам сказати, що навіть моя 7-річна дитина в'яже собі шарфик, але не на спицях, а на такій штуці, хоча тут просто виходить лицева гладь. Тож, якщо вона в'яже, то і вам абсолютно точно потрібно. Сьогоднішні описи я розділила на декілька окремих категорій. І почнемо ми із хустинок та хусток, тобто тих шарфіків, які мають трикутну форму. Вони можуть бути невеличкі, вони можуть бути повноцінними шаликами. І, звісно, перше, з чим ми тут можемо гратися, це візерунки. Ось маємо опис на такий яскравий шарфик візерунком рис, або ж простим тіньовим візерунком із включенням накидів. Теж доволі простий, буде швидко в'язатися. Наступний шарф теж зроблений тіньовим візерунком, але тут вже йде інший напрямок в'язання, тут вже він йде не від кута до кута. Подивіться, яка гарна фактура виходить в цьому візерунку. Далі ми вже бачимо трошечки більший шалик, але взагалі за цими описами можна робити, звісно, шарфики або шалики будь-яких розмірів. Я ж цю підбірку не включала якісь кілометрові шарфи, а брала невеличкі моделі заради того, щоб їх можна було доволі швидко в'язати і не перетворювати в ще один довгов'яз. Ця хустка, вона має в собі невеличке включення резинки 1 на 1 в полотні. Обробка теж зроблена резинкою 1 на 1 схрещеною, і на межі між основним полотном і цією резинкою ми бачимо рясний ряд шишечок. Наступний опис – це максимально проста і базова бандана. Знову ж таки, її можна тут робити будь-якого розміру. Просто вив'язувати цю частину додавання настільки, наскільки вам потрібно, і потім таким самим чином робити збавляння. Лицевою гладдю це просто максимально простий проєкт, який буде доволі швидко готовий. Далі ми бачимо такий міні-шалик з гарним візерунком ажурним із шишечками. Ще одна бандана у візерунку рис, але трошечки іншої фактури. Тут ще простіше, на обробці резинка схрещена 1 на 1, а далі ми маємо полотно хустковою в'язкою, де періодично включені смужки з накидів. Якщо хочеться трохи більш складніших візерунків, то маємо доволі прості ефектні переплетіння, аранові візерунки включені в шарфик. Цей шарф – це, по суті, є збільшена версія попередньої бандани, яка лицьовою гладдю вив'язана. Якщо ви не хочете розраховувати самостійно, яка буде довжина, то можна просто брати більший опис і вже по ньому працювати.
А на цих фотографіях ми бачимо варіант такої хустинки, зробленої з букле. Як на мене, це дуже-дуже затишно і, звісно ж, тепло. Наступна хустина є доволі великою. Мені подобається це поєднання дрібної сітки ажурної разом із хустковою в'язкою. Доволі гарну фактуру полотна ми отримаємо. І за рахунок різних драпувань ця хустка по-різному мати вигляд буде. Далі ще одна проста хустка лицевою гладдю, але ми тут маємо родзинку, це невеличкі рюшики по краях цієї хустки, завдяки чому вона має таку повітряність, і описи має назву 22 маленьких хмаринки, не просто так. Далі маємо ще одну бандану із комбінацією тіньових візерунків та шишечок. І знову шишечки, але в ще простішій варіації, бо це просто лицева гладь і просто шишечки по краю бандани. Тут мені подобається саме фактура полотна, бо ми через ряд змінюємо нитки. Одна нитка у нас іде звичайної регулярної товщини одного кольору, а інша йде тоненький мохер іншого кольору, і за рахунок цього дуже гарно виходить ефект полотна. Далі ми маємо тіньовий візерунок, вже складніший, за ним треба слідкувати, але він дуже ефектний має вигляд, тож ми маємо по полотні цього шалику, який вже є сам по собі трикутний, ще розкидані різні трикутнички. Дуже люблю такі графічні візерунки. Наступний шалик – це один з небагатьох в цій підбірці, який є гачкованим. І тут основний акцент – це оці колоски пшениці. В такому жовтому теплому кольорі вона виконана, дуже гарна, дуже затишна. І, як на мене, має вона дуже гарний такий український настрій. Ще один шалик, який оформлений по краю шишечками, але тут, окрім шишечок, ми ще маємо оформлення хусткової в'язки. І останній в цій категорії – це шалик, який є виконаний просто лицьовою в'язкою, лицьовою гладдю, але в нього форма неправильного трикутника, він асиметричний, один край є значно довший за інший. Наступна категорія – це невеличкі шарфики різноманітних форм. А взагалі такий виріб, особливо коли він є дійсно невеличким, для мене є спасінням від довгов'язів, бо, знаєте, іноді таке буває, що ти працюєш над проєктом вже, здається, якусь безкінченну кількість годин та днів, і він не рухається, і вже хочеться щось нове розпочати в'язати. В такому випадку я беру і швидко щось в'яжу. Зазвичай для мене це іграшки або шапка, але тепер я думаю, чого б і не в'язати якісь швидесенькі шарфики і потім повертатися вже трошечки відпочивши до основного проєкту. Тож переходимо до невеличких шарфиків, і перший, який ми тут бачимо, це такий шарфик вже з готовою петлею, де ми протягуємо один кінець в інший.
Він тут оформлений у формі такого невеличкого бантику. Дуже гарно він буде виконувати роль саме такої імітації коміру для плечового виробу. Далі ми бачимо теж шарфик із готовим отвором для того, щоб його зафіксувати на шиї, але це вже геть інша форма. Він імітує у нас класичний шарф, зв'язаний він трубою, але його перевага є в тому, що він гарно фіксується на шиї і нікуди вже точно не буде розв'язуватися та улітати. Наступний шарфик зв'язаний звичайною резинкою 2х2. Мені тут подобається, як кінці шарфику завдяки скороченим рядам набуває таку трикутну форму. Доволі нестандартне рішення. А далі ми маємо просто стрічку із скошеними краями, яку можна драпувати та зав'язувати на шиї як завгодно. Доволі гарне рішення, просте, але цікаве. Ще один шарфик візерунком ялинкою, як ми можемо побачити, тут його і в якості прикраси для волосся пропонують застосовувати, як шарфик, в залежності від того, яку ви зробите довжину. Далі ми маємо невеличкий шарфик, полотно якого є повністю заповнено шишечками. Далі зв'язаний подвійним в'язанням шарфик-стрічка, який можна драпувати навіть як кроватку. Незважаючи на те, що в нього невелика ширина, завдяки його довжині та подвійному полотну, він, по-перше, буде гарно зігрівати шию, по-друге, є дуже варіативним у плані стилізації. Наступний шарфик – це знову такий класичний, але з готовою петлею, та вже в іншій фактурі, у фактурі букле. Далі ми маємо цікаве рішення. Це не сказати, що був дуже маленький шарфик, але він дуже гарно драпується по шиї. І, звісно, довжину його можна регулювати, але мені тут подобається це дизайнерське рішення на перехрещеннях на косах петель. Зазвичай це такий ромб, в якому або лицьова, або виворітна гладь, або рис всередині йде, а тут ми маємо просто великі отвори, і завдяки цьому так само його можна по-різному фіксувати на шиї, по-різному драпувати, випускати цей візерунок так, щоб його було видно, або повністю закривати. Цікава та свіжа ідея. І ще один простий та невеличкий шарфік, але з гарним цікавим візерунком, якщо вам хочеться пов'язати якихось переплетінь, але не хочеться робити повноцінний плечовий виріб з них. А я хочу вам нагадати, що найкращий спосіб підтримати мій канал – це ставити вподобайки, залишати ваші коментарі. Можете, наприклад, в коментарях написати, чи хотіли б ви побачити такі об'ємні підбірки на інші категорії аксесуарів, як, наприклад, головні убори або аксесуари для наших ручок. І якщо вам подобається мій контент, але ви ще не є підписаними на мій канал, обов'язково це зробіть. Наступна категорія – це різноманітні маніжки та пончо, які допомагають нам не тільки зігрівати нашу шию, а вже є додатковим шаром одягу для того, щоб зігріти так само і грудну клітину і спину, і в залежності від їх довжини їх часто можна навіть використовувати як таку імітацію светра під пальто, коли ви знаєте, що в приміщенні буде, наприклад, тепло, але на вулиці вам не хочеться і шарф вдягати, просто хочеться, щоб це мало вигляд светра. Це рішення саме для вас. Розпочинаємо ми з такої невеличкої маніжки, зв'язаної круглою кокеткою, просто резинкою 2 на 2 із доволі грубої пряжі. Наступний варіант – це більш класична маніжка із тіньовим візерунком. Далі ми маємо варіант амбре з доволі високим, м'яким коміром, який доволі гарно драпується. І це гарна ідея, куди можна запустити залишки різноманітні своєї пряжі, роблячи такий кольоровий градієнт. Далі дизайн від Drops, ще більш класичний. Тут ми маємо просто маніжку лицевою гладдю і з оформленням по боках хустковою в'язкою і по низу виробу резинкою 1 на 1. Наступний виріб – це пончо. Вони використовуються як вже такі більш теплі накидки, їх не дуже зручно вдягати під низ верхнього одягу, але якщо їй задати доволі гарну свободу прилягання і підібрати гарно в колір, то її можна вдягати зверху навіть на пальто для того, щоб робити гарні стилізації зимові і гарно утеплюватися. Наступне пончо є доволі цікавим, бо це, по суті, звичайний шарфик, який з одного боку є зшитим, формуючи плечовий шов і лишаючи отвір для голови, і цю накидку пончо ми можемо геть по-різному вдягати і по-різному драпувати на собі, в залежності від того, якою стороною ми її вдягнемо, вона буде різний мати вигляд. Далі ще одна максимально проста маніжка. Ми тут в'яжемо комір резинкою 1 на 1, і потім, коли нам треба робити збавляння, щоб вона перейшла на плечі та грудну клітину, ми просто додаємо у виворітні петлі, і у нас виходить резинка 1 на 2. Із товстої пряжі це дійсно те, що можна зв'язати за кілька годин. Далі два ще варіанти від Drops. Перший є трошечки простішим. Тут в нас реглан погон, на погоні до резинки маємо ще додавання такої косички, яка ажурами в'яжеться. А на тілі простий візерунок із лицьових та виворітних. І в наступному дизайні ми бачимо апдейт, і вже по тілу до цього візерунку ми можемо його по краях ще залишившимся бачити, додаються активні коси. Наступне пончо зв'язане на основі круглої кокетки візерунками Fair Isle, дуже гарне, контрастне. В наступному виробі ми бачимо варіацію маніжки із візерунками-листочками.
Далі бачимо ще одне таке пончо-маніжку. Це той варіант пончо, який все ж таки можна вдягти і під верхній одяг, він не буде заважати. І тут в якості збавлянь ми бачимо просту, але цікаву конструкцію, бо тут, по суті, є одна регланна лінія вив'язана в цьому виробі. Далі ми бачимо дуже простий виріб, зв'язаний нерегулярною резинкою. Є варіації, коли наперед або на спинку ми дов'язуємо більше полотна. Ще один жакард. Тут маніжка з круглою кокеткою, вже не пончо, і з невеличким жакардовим візерунком, якщо не хочеться робити багато цієї кольорової роботи. Ще один варіант з візерунком з імітацією кос. Дизайн від Лана Гроса із пряжі ручного фарбування. Ще один варіант з косами, достатньо простий до виконання, якщо не хочеться їх дуже багато в'язати. Ця маніжка розроблена на основі класичного реглану. Далі ще один жакард, це вже пончо. Тут ми можемо побачити, що воно якраз таки є вдягненим зверху на верхній одяг, на джинсову куртку. І ще один невеличкий жакард, тут взагалі гарний комплект, але саме щодо круглої маніжки, вона, по-перше, є доволі вільною, вона не занадто прилягає до шиї для тих, хто не любить, коли отут перетискає, таких як я, наприклад. І ми тут маємо геть невеличкий жакард в поєднанні з невеликим ажурним візерунком. І ще один варіант ось такого пончо, який робиться на основі шарфу з одним швом. До речі, може, у вас є якийсь шарф, який вам вже набрид, можна просто тут додати шов на плечі і буде такий варіант. Але тут ми маємо цікавий візерунок. Мені здається, що це візерунок на основі знятих петель. Дуже гарна фактура, він нагадує ткане полотно і ще додаткову кольорову смугу на цьому пончо накидці. Ми маємо ще таку варіацію в стилізації на чоловікові, де теж показано, як ця маніжка може і гарно утеплити шию, і мати просто вигляд як светр. Бо я знаю, що деякі чоловіки, <laughs> наприклад, шарфи не дуже люблять, і якщо вже так утепляти шию, то це може бути доречним варіантом. Далі ми маємо підбірку із геть різних конструкцій шарфиків, шаликів та інше, але їх поєднують цікаві кольорові рішення та акценти. Почнемо із такої квадратної накидки, яка зв'язана двома різними кольорами, які просто є розподіленими по діагоналі, і наскільки гарно і по-різному її можна на себе накидувати та драпувати, просто неймовірно. Наступний варіант для любителів жакарду – це хомут з дуже тонкими, гарними, контрастними, різноманітними жакардовими візерунками. Ще одне кольорове рішення. Тут вже ми маємо не жакард, цей візерунок в'яжеться смужками, має дуже ефектний вигляд. Для тих, хто хоче додати дійсно цікавої різнокольорової роботи, але трохи боїться жакарду, буде гарним варіантом. Далі маємо просту хустинку.
де візерунок вкладається в такі невеличкі хвильки. Дуже простий і ефектний. Наступне ще один варіант такої квадратної накидки, де ми вкладаємо в полотно геть різні варіанти смужок, і знову ж таки вона по діагоналі ділиться двома різними трикутниками. Наскільки це буде гарний варіант для того, щоб позбавитися своїх залишків. В одній половині ми маємо просто три кольорові широкі смуги, а в іншій маємо чотири вужчі, і дві з них ще складаються із дрібних смужок. Далі маємо такий хомутик, в принципі, його можна робити як шаликом, таким шарфиком-коміром при горлі, так і повноцінним хомутом, який можна кілька разів обернути навколо шиї. І основна його фішка – це те, що він подвійний, яскравий, контрастний. Одна сторона просто вив'язана лицевою гладдю, на іншій ми маємо візерунок, який формується за допомогою накидів. Наступна хустка – це теж класна ідея для того, щоб вив'язувати залишки. Вона робиться повністю із трикутників, це модульне в'язання. Загалом таке модульне в'язання зазвичай доволі швидко в'яжеться, бо ти тут вив'язуєш трикутник за трикутником, і це такий трошечки азарт. Наступний такий шарфокомір, взагалі англійською це називається cowl. Це така собі комбінація між collar і shawl, ну, тобто дійсно шарфокомір. Це не хомут, який можна кілька разів обернути навколо шиї, а саме це такий комірець, який просто стоїть, шарф-комірець, який просто стоїть і закриває шию. Тож на цей шарфокомір він теж включає в себе з першого погляду багато маленьких трикутничків, але це вже єдине полотно, і ми тут маємо такий цікавий жакардовий візерунок з переплетеннями, дуже графічний і фактурний. Далі теж цікавий простий жакардовий візерунок, шарф труба, він іде подвійного в'язання. Візерунок цей формує соти, тут нам пропонується половину шарфа вив'язати, беручи один колір за основний, а потім робити інверсію кольорів. Ще одна проста кольорова робота, вона з двох боків виглядає по-різному. Дуже гарно він буде мати вигляд в контрастних кольорах. Дуже гарну текстуру має таке полотно, воно знову ж таки більше нагадує ткане полотно, аніж в'язане. Ще одна проста квадратна бандана, яка зв'язана від кутика до кутика, і тут ми маємо різні варіанти розташування смужок по ній і різні варіанти, як її потім можна на себе вдягати. Хомутик із максимально простою ідеєю, ми його в'яжемо смужками по два ряди.
змінюючи кольори, і потім виворітню сторону ми беремо як основну, як лицьову. Наступна робота – це доволі великий шарф інтарсія від майстрині Анна Хусеман. Її вважають сучасною королевою інтарсії, і це дуже гарна робота. Ми тут маємо різні геометричні вставки інтарсії в різних кольорових рішеннях. А зверніть увагу, що цей опис можна як і придбати, так, там далі і стоїть примітка, що він також є в доступі безкоштовно, і за посиланням ви можете прочитати, як його отримати безкоштовно. Наступне рішення гарно працює у градієнтній пряжі. Ми тут маємо різні напрями в'язання, зв'язаний цей шарфик повністю хустковою в'язкою і має дуже акварельний вигляд. Далі максимально проста історія, двосторонній, подвійною в'язкою зв'язаний маленький хомутик, де ми маємо дві контрастні сторони, і, в принципі, в комплекті ми маємо таку ж саму, за такою ж самою логікою зв'язану шапку. Знову варіація на цей такий візерунок, який імітує ткане полотно. Та жакардна робота в гарних базових кольорах, дуже осінніх. Доротея Коул, в минулій своїй підбірці я вам додавала светри з круглою кокеткою, таким візерунком. Тут ми бачимо, що до цього шарфику в комплекті рукавички для любителей жакарду. Гарний вигляд має, гарна підбірка кольорів. Наступний візерунок, тут мені саме візерунок подобається, тут є багато вкорочених рядів, за рахунок якого формуються ці хвильки, плюс зв'язаний він по діагоналі. Якщо хочеться спробувати щось новеньке в плані візерунку, то гарна ідея. І ще одна імітація тканого полотна. На перших фотографіях я взагалі думала, що це шарфик зв'язаний гачком, але на більш контрастних варіантах все ж таки видно, що це спиці. Далі неймовірно гарна жакардова робота. Ми тут маємо такі дерева на фоні гарного закатного неба. Знаєте, таке червоне небо. Пряжа ручного фарбування і з чорною – це просто така собі акварельна картина на в'язаному полотні. І якщо ви хочете жакард, але не хочете довго з ним мучитися, ось гарна ідея дуже простого жакарду. Тут просто ми один через один чергуємо пряжу, плюс тут зроблений невеличкий градієнт. Теж гарна ідея для того, щоб трошечки повив'язувати свої залишки. І наступний виріб зв'язаний за такою ж самою логікою, але тут вже йде не просто невеличкий акцент, а просто чергування петель один через один постійно. Ще один шарфик, який доволі просто зв'язаний хустковою в'язкою з чергуванням по два ряди різного кольору, але мені подобається тут конструкція оцих кутиків.
Воно додає фактурності цьому шарфику. Далі маємо гарну ідею для того, щоб повив'язувати різноманітні залишки мохеру, зробити такий легкий невагомий шарфик. Наступна категорія – це шарфи, в яких ще є вмонтований капор, щоб утеплити і шию, і голову одночасно. Перший виріб, зв'язаний резинкою 2х2, є, по суті, такою варіацією бонетки або чепчику, де її зав'язки подовжені в повноцінний шарфик. Такі моделі, до речі, є дуже актуальними цього сезону. Далі ми маємо більш класичний капор, зв'язаний ламаною резинкою і який є доєднаний до шарфику по типу цих Софій. Ще один варіант, який вже виконаний лицьовою гладдю в поєднанні із хустковою в'язкою, є простішим до виконання. А тут ми маємо таку велику капору-накидку, тут вже і маніжка є присутньою, і доволі об'ємний капор, і в'яжеться це, здається мені, все на основі прямокутника. Ще один варіант такої бонетки з подовженими зав'язками, але вже виконаний іншим візерунком. Далі ми тут маємо таку цікаву модель, по суті, капору тут немає. Це цей такий шарф, який прилягає тісно до шиї, але він іде двошаровий. Тож перший шар у нас зв'язаний із щільної пряжі, і потім всередині прив'язаний із пухнастої пряжі, мохеру, наприклад. І ось цей шар, який йде із пухнастої пряжі, можна накидати на голову у якості капору. Далі ще одна модель, дуже проста, це хусткова в'язка, великі спиці, він гарно шию закриває, але при тому сам капор є доволі об'ємним. І ще одна непогана, як на мене, ідея, мені тут не дуже подобається виконання, але це шарфокапор, який ще має на кінці кишеньки, щоб можна було і руки зігріти. Наступна категорія — це будуть саме ці коул, коміро-шарфи, які доволі щільно прилягають до шиї, повністю її закривають і захищають. Якщо ви знаєте, як це правильно все ж таки назвати українською, обов'язково пишіть мені в коментарях. Перша модель – це поєднання такої конструкції шарфу разом із банданою. Ми, по суті, тут спереду робимо оцей такий трикутничок і вже просто вдягаємо її. Нам не треба ніяк його зав'язувати, драпувати, він вже нікуди не втікає, просто залишається на місці. Доволі зручна альтернатива звичайній хустці, якщо у вас немає часу і треба швидко вдягтись і бігти. Далі ми маємо гарну модель, яка трошечки у нас і на плечі заходить, просто з розрізом з одного боку, яка виконана із пряжі секційного фарбування. Наступна модель є доволі класичною, гарна фактура полотна досягається за рахунок дуже простого візерунку на основі поєднання резинки 1 на 1 та хусткової в'язки. Трошечки більш цікаве рішення. Тут ми маємо такий Візерунок діагональний із доріжок з накидами сформований. Далі такий невеличкий шарфик, який можна розстібнути, він на гузичках і з простим візерунком на основі знятих петель. Ще одна варіація такого шарфу бандани вже в іншій структурі, він є двокольоровим двостороннім. І тут, по суті, це варіація шарфу Мьобіуса від Елізабетт Циммерман. Якщо ви не дивилися ще відео про неї, обов'язково подивіться, залишу вам підказку. І він ще й гарно вкладається по шиї за рахунок того, що він з двох різних кольорів зв'язаний. Далі доволі простий візерунок на основі схрещених петель. Проста ідея просто для того, щоб дов'язувати залишки. По суті, маємо трубу, де ми міксуємо не тільки кольори, а й матеріали. Оцей такий верхній комірець, який ближче до обличчя, він вив'язаний легким мохером. Светрик з таким візерунком ми теж вже бачили у підбірці кольорових светрів. Тут поєднання жакарду і шишечок. Мені подобається як светр, так і шарфик. Наступний такий шарфик омбре. І тут омбре досягається не тільки за рахунок кольорів, а і за рахунок матеріалів. Ми починаємо тут із найбільш темної та щільної пряжі, і далі із переходом ближче до обличчя у нас як змінюється колір до більш світлішого, так і змінюється сама пряжа, і вже біля самого обличчя ми маємо виключно мохер. Теж гарна ідея, щоб вив'язати різноманітні залишки і зробити таку цікаву річ. Знову дуже простий візерунок, базові коси, але вигляд такі речі завжди мають доволі ефектний. Тут ми маємо варіант чоловічого такого шарфику з хрещеною резинкою 1 на 1 з її кольоровою варіацією. Ще один доволі простий, але цікавий за конструкцією виріб, який є вив'язаний хустковою гладдю. Наступна категорія інші – це те, що, на мою думку, є цікавим, але воно просто не влізло в жодну з інших категорій. Перше, це скоріше декоративний аксесуар, а не шарфик, але, погодьтеся, виглядає він доволі цікаво. Це ось такий, його називають один infinity шарф, шарф безкінечності. Далі fake sweater. Зараз дуже актуальним є стилізації, коли светри пов'язують як шарфики, коли светри пов'язують навколо стегон. І це така імітація такого светру. Тут ми маємо тільки спинку та типу рукави. По суті, доволі непогане рішення, бо іноді того светра просто, по-перше, і жалко рукавами намотувати, щоб рукави не розтягувати. А потім ти іноді думаєш, куди ти того светра з себе знімеш. Все ж таки така річ, ось така обманка є доволі компактною, її зручніше потім прибрати до сумки, якщо це потрібно. Далі невеличкий комірець.
який тут має теж назву шарфик, але мені подобається, він в такій морській тематиці, особливо з цією морячкою. Ще один шарф, який мене зацікавив саме своїм конструктивним рішенням. Тож ви бачите, це така модель, в якій пророблені отвори, і потім гострий край продівається через ці отвори і робить такі цікаві драпування. Далі хелікс шарф. Це, по суті, одна така велика рюша, яка вкладається навколо шиї як жабо. І велика накидка, яка зв'язана напівколом за допомогою вкорочених рядів. На сьогодні це все. Дуже велике об'ємне відео вийшло. Чекаю на вас в коментарях. Пишіть, які моделі вас зацікавили. Та до нових зустрічей!